Сквер для громади чи земля для обраних? Архітектор та учасник ініціативної групи «Громадський простір 21 століття» Олег Супрун протягом 4 років разом з однодумцями відстоюють те, аби поблизу вулиці Митрополита Шептицького у місті Дубно облаштували сквер та парковку. На думку ініціативної групи з 300 людей, зелена зона найкраще вписується в уже існуючу забудову.
Це храм Вознесіння Господнього, це територія храму Вознесіння Господнього, це житловий будинок, який зараз недобудований. Оце мав би бути перспективний лікувальний корпус, це пологовий будинок, це духовний центр, це скверик, про який ми говоримо, а це стоянка.
Сквер планували облаштувати на території колишнього військового містечка в 1 гектар. Ця ділянка містом не використовувалася. У 2020 році попереднім скликанням депутатів було проголосовано за створення скверика із зоною відпочинку. До кінця 2020 року державне підприємство «Діпромісто» за майже 50 тисяч гривень розробило зміни до детального плану території міста Дубно на замовлення профільного управління. Залишалося їх затвердити на сесії і готуватися до розроблення проєкту по створенню скверу. Але уже нове скликання депутатів у жовтні 2021 року дало задню.
Територія колишнього військового містечка номер 1, місто Дубно. Що тут? Комісія.
Комісія зміни не підтримала.
Не підтримала? Так. Ну, комісія не підтримала, значить, треба прислухатися до комісії. За 1, проти 6, утрималося 11, не голосувало 422. Рішення не прийнято.
Тої ж сесії 8 жовтня 2021 року депутати Дубенської міської ради віддають для 14 людей земельні ділянки загальною площею у гектар. Кожен отримав по 70 соток землі для садибної забудови. Отак місце, яке мало б стати сквером для жителів громади і яким могли б користуватися усі, опинилося у власності 14 людей. Під час сесії 3 роки тому відразу четверо депутатів заявляють про конфлікт інтересів.
Я, Третюк Олександр Гаврилович.
Я Метелюк Михайло Іванович.
Я Олійник Олена Михайлівна.
Я Піддубник Мирослава Мирославівна, відповідно до положень статті 59.1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, повідомляю про наявність конфлікту інтересів при вирішенні питання номер 42.
Чи через хвилювання, чи через побоювання того, що може не вистачити голосів, пані Піддубник голосує попри свою попередню заяву про наявність конфлікту інтересів.
За 18, не голосувало 3, всього 20.
Поверніться, бо я проголосувала.
З другої спроби рішення приймають теж. Міський голова резюмує.
По бережку.
З чим же ж пов'язаний конфлікт інтересів? Олег Супрун пояснює.
Метелюк Валентина Андріївна, мати депутата Дубенської міської ради Метелюка Михайла. Кондратюк Валентина Віталіївна, дочка депутата Никитюка Віталія, Юрчук Людмила Іванівна, кумівські відносини з Качуком Миколою, першим заступником.
Втім, це ще не всі. Закала Олена Миколаївна, уповноважена особа компанії депутата Дубенської міської ради Костянтина Юркова. Трикаш Ніна Михайлівна з Луцька, теща власника підприємства «Дубно-молоко» та депутата Олега Власюка. Гергель Яна Юріївна, підприємець та одна із засновниць ГО «Молодь Дубна». Також у списку є люди, які уже отримували ділянки від міста, а також купували комунальне майно. Олег Супрун каже, особисті інтереси поставили вище думки жителів міста.
Ви собі уявляєте, коли земельна ділянка під самим за 15 метрів чи за 10 метрів від поліклініки, а я собі як власник завожу собі тут свиню.
На генеральному плані міста ділянка, де роздали 14 земельних наділів, позначена як місце під житлову садибну забудову. Наразі зміни до генерального плану депутатами ще не затверджені. Голова Дубенської міської ради Василь Антонюк спершу пояснювати нічого не хотів, але зрештою свою думку висловив.
Не буде там скверу. І в крайньому випадку при цих депутатах це точно не буде. Це я заявляю офіційно. І хай краще займуться парком афганців, зроблять там поруч з парку, поставлять іще пам'ятник Шептицькому, там супер буде скверик, отакий буде. Хай роблять це.
Наразі на території, через яку спалахнув конфлікт, ще нічого немає. Якби депутати були за сквер, каже Олег Супрун, то його будівництво частково могли б оплатити представники храму Вознесіння Господнього УГКЦ. Також чоловік додав, що ініціативна група звернулася до народного депутата Олександра Аліксійчука та готова судитися за те, аби там таки був сквер, а не приватна власність. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.